Окей, перш ніж зануритись в цю тему, хочу одразу попередити, що тут не буде ніякої rocket science. Ми не будемо розглядати складні алгоритми чи будувати нові нейронні мережі. Ця тема підходить для усіх розробників, які хочуть отримати користь від штучного інтелекту, зокрема від використання великих мовних моделей. У цьому відео я покажу, як за допомогою інструменту Ollama можна створити власне розширення для Visual Code, яке буде генерувати коміт-меседжі на основі змін у вашому коді. І це реально круто, так як усе буде виконуватись на вашому П К і навіть може функціонувати без доступу до інтернету. Та спершу короткий курс на тему, що таке L L M та Ollama. Давайте розпочнемо з такого поняття, як модель. Модель в контексті штучного інтелекту – це математична структура, яка здатна виконувати конкретні завдання. Наприклад, вона може розпізнавати текст або зображення на основі навчання великої кількості даних. Ця структура складається з так званих нейронів або вузлів, які імітують роботу людських нейронів у мозку. Кожен вузол або шар вузлів виконує обчислення, щоб визначити певні закономірності або взаємозв'язки в даних, які подаються на вхід моделі. У підсумку тренування таких моделей потребує величезних ресурсів, а коштує це ще більше. До прикладу, щоб обробити десять терабайт текстових даних, може знадобитися близько дванадцяти днів, ну і плюс-мінус шість тисяч G P U обчислюваних потужностей, вартість яких може сягати кількох мільйонів доларів. Але результатом стає готова модель, яка зберігає знання з усіх цих даних в оптимізованій формі, займаючи, наприклад, близько ста сорока гігабайт пам'яті. І це вже не просто сирий текст, а стиснута математична структура, яка здатна швидко генерувати змістовні відповіді й аналізувати нові запити на основі набутих закономірностей. Тепер що таке Ollama? Це платформа, що забезпечує зручний інтерфейс для роботи з уже готовими мовними моделями. Вона виступає як своєрідний проксі, створюючи міст між вами, як користувачем, і самою моделлю, інтерпретуючи ваші запити та направляючи їх до моделі. Окрім того, Ollama має A P I, який ідеально підходить для інтеграції з власними додатками. Власне, це ми і будемо робити для нашого extension а. Окей, для початку перейдемо на сайт Ollama та завантажимо версію для потрібної операційної системи. У моєму випадку я обираю версію для Windows. Після встановлення і запуску Ollama на комп'ютері в терміналі з'явиться наступне повідомлення. Запусти свою першу модель з командою Ollama run llama з версією три крапка два. Це невелика модель, яка займає близько двох гігабайт, і, відверто кажучи, вона цілком окей для нашого завдання. І так як це мій перший запуск, потрібно зачекати, поки модель завантажиться та налаштується. Після завершення цього етапу Ollama запуститься автоматично. І як бачимо, модель досить добре справляється з комунікацією та обробкою простих запитів, ба більше, вона навіть може писати віршики про JavaScript. Тепер покажу, який результат ми хочемо автоматизувати. У редакторі коду я додав деякі зміни та зафіксував їх у черзі змін за допомогою команди git add. Наступний крок – взяти ці зміни за допомогою команди git diff cached і передати їх Ollama, щоб вона на основі внесених змін згенерувала повідомлення для коміту. Це повідомлення ми потім вставимо в інтерфейс Visual Code, забезпечуючи автоматичний та релевантний опис змін. Тепер встановимо дві бібліотеки, одна називається Yeoman, а друга генератор коду. Вони необхідні для того, щоб швидко згенерувати базовий код для розширення. Отже, для створення базового коду використаємо C L I команду yo code.
Будемо створювати розширення з використанням TypeScript, введемо назву та опис, а також вкажемо бажаний білдер. Чекаємо завершення процесу генерації та переходимо до коду. Зліва ми бачимо багато згенерованих конфігураційних файлів і папок, більшість з яких вам, ймовірно, знайомі. Однак особливу увагу слід звернути на файл extension крапка T S. Саме тут ми будемо реалізовувати всю основну логіку нашого розширення. Для того, щоб локально інтегруватися з A P I Ollama, я міг би використати бібліотеку Axios. Але щоб не писати зайвий код, я обрав N P M бібліотеку Ollama. Вона має дуже зручний інтерфейс для інтеграції та комунікації з моделлю. Також потрібно оновити файл package крапка json. У полі Contributes, окрім команди, яку створив генератор коду, додамо ще одну команду, яка буде ініційовувати процес створення коміту. Окрім звичайних залежностей, таких як Ollama, потрібно також додати поле Extension Dependencies. У цьому полі ми вказуємо залежність від розширення Visual Code Git. Це означає, що наше розширення буде залежати від встановленого Git розширення для Visual Code. Завдяки цій можливості ми зможемо використовувати вбудовані можливості Git, такі як отримання інформації про зміни, керування комітами та інші дії, необхідні для автоматизації процесу створення комітів. Окей, переходимо до написання коду. Для початку імпортуємо весь функціонал Visual Code A P I, щоб ми могли використовувати його методи та доступи до розширень, а також бібліотеку Ollama. Далі створимо функцію getGitExtension, яка буде отримувати доступ до Git розширення у Visual Code. Всередині завантажимо саме розширення, а потім експортуємо його функції, і вже в кінці повернемо A P I версії один, щоб мати доступ до його методів для інтеграції Git функціоналу у нашому розширенні. Далі створимо функцію getCommitMessage. Вона буде приймати зміни, отримані за допомогою Git розширення. Також створимо дефолтний промпт для моделі, він буде визначати її як експерта, що спеціалізується на генерації коміт повідомлень. Тепер створимо новий інстанс Ollama, який буде підключатися до локального сервера Ollama за вказаною адресою. До речі, це ще один спосіб перевірити, чи Ollama працює локально. Для цього вам потрібно просто перейти за адресою в браузері. Якщо Ollama працює, то ви побачите таке повідомлення. Далі в блоці try-catch будемо реалізовувати чат. Для цього викличемо метод chat, який є у інстанса Ollama. Всередині вкажемо модель та масив повідомлень, який складається з об'єктів. До прикладу, роль System буде задавати основний промпт, який ми щойно створили. Він буде пояснювати моделі її завдання. А друга роль буде user, який буде передавати зміни як введення користувача для аналізу. Якщо запит до моделі буде успішний, повернемо його контент. Якщо ні, то кинемо помилку. Далі створимо функцію, яка буде отримувати різницю для вказаного файлу в репозиторії. Якщо коротко, метод diffIndexWithHead буде отримувати зміни в файлі, порівнюючи його з останньою версією head. Іншими словами, ми отримуємо зміни в файлі, які можна буде використати для генерації коміт повідомлення. Тепер створимо функцію createCommitMessage, яка і буде генерувати коміт повідомлення. Для цього використаємо модуль Visual Code, а саме метод withProgress, щоб відобразити індикатор прогресу під час створення повідомлення. Властивість Location буде вказувати, що індикатор прогресу буде показано в панелі керування версіями. Властивість Cancelable вкаже, що користувач не зможе скасувати цей процес. Ну а Title покаже повідомлення, яке з'явиться під час очікування. Другим аргументом передамо функцію, яка буде виконувати наступні кроки. Знову ж таки, завдяки модулю Visual Code Викличемо команду, яка відкриє панель керування версіями. Тобто, якщо ліворуч панель буде закрита, ми зможемо автоматично її відкрити. Далі, завдяки властивості repo, яку ми отримуємо на вході функції, ми можемо доступитися до такої властивості, як value, для того, щоб очистити поле введення коміт повідомлення. Далі використаємо метод diffIndexWithHead для того, щоб отримати список змін, які ще не закомічені. Якщо цей масив буде пустий, то це означає, що немає ніяких змін. Тепер важливий момент. У цьому прикладі я отримую зміни лише з одного файлу, використовуючи захардкоджений індекс нуль, тобто будемо брати лише перший файл зі списку змін. Якщо потрібні зміни усіх файлів, необхідно викликати цей метод для кожного елементу масиву, а далі зібрати усі зміни, об'єднавши їх у єдиний результат. Це дозволить врахувати всі зміни у файлах для генерації повного коміт повідомлення. Окей, отримавши різницю, беремо та створюємо commit message завдяки комунікації з моделлю. А після записуємо результат у поле повідомлення. Ну а у випадку помилки покажемо інформаційне повідомлення у Visual Code. Ну і на завершення створимо та експортуємо функцію Activate, яка буде ініціалізувати наше розширення. Всередині зареєструємо команду, яка буде доступна у Visual Code. Далі перевіримо, чи ми маємо доступ до Git Extension. Якщо extension буде не завантажено, будемо відображати повідомлення про помилку. Але якщо все окей, то отримаємо перший активний репозиторій та передамо його у функцію createCommitMessage, яка автоматично згенерує повідомлення для коміту. Ну і в кінці додамо цю команду до підписок. Це забезпечить автоматичне видалення команди на випадок, якщо extension буде деактивовано. Окей, для того, щоб перевірити роботу extension локально, перейдемо на вкладку Debug та натиснемо Run. Після цього нам відкриється новий інстанс Visual Code, у якому ми зможемо відкрити або проект, або файл, з яким ми хочемо експериментувати. У моєму випадку я вже відкрив репозиторій, який має додані зміни. Тепер давайте перевіримо, чи буде працювати автоматична генерація коміту. Для цього я спершу запишу якусь б'яку у поле коміт повідомлення, а далі закрию цю вкладку, щоб перевірити, що коміт повідомлення буде відкрито автоматично та очищено перед тим, як буде генеруватися новий commit message. Далі відкриваємо верхню панель та виконуємо створену нами команду. І як бачимо, Source Control відкрився сам, ну і commit message також вже згенерований. Ну а на випадок, якщо мені commit message не подобається, я можу викликати ту саму команду та отримати новий результат. І ще дещо, до цього ми тестували extension локально, але якщо ви хочете ним поділитися або запаблішити на Marketplace Visual Studio, для цього потрібно зробити наступне. Спершу точно треба дати якусь корисну інформацію для користувача, який буде користуватися вашим extension ом. Далі потрібно використати додаткову бібліотеку, і щоб її не встановлювати, я виконую команду N P X V S S E package. Ця команда задасть мені пару питань, а в кінці згенерує свого роду bundle, який можна буде імпортнути локально, ну або запаблішити на Marketplace. Якщо все пройшло успішно, то bundle буде створений у корні проекту. Далі переходимо на вкладку Extension у редакторі коду та вибираємо команду Install from V S X. Після того, як він завантажився, можна перевірити, чи він є у вкладці Installed. Якщо все пройшло успішно, то можна сміло використовувати новоспечену команду. На цьому у мене все. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео.